Слава Ісусу Христу, благословенного всім вечора. Уже дома. О, добралися, вже 6 годин вечора. Готую дітям їсти. Сьогодні на вечерю в них рис, рис. В мене отака, покажи, синочку. У мене така киселичка, такий кисіль. Такий кисіль з цього, во, з яблучка. О, то кисіль. І вам, хлопчики, теж кисіль. Зараз поїдять мої хлопчики. Підемо знімати рекламу. Треба працювати. Так, маю тюфтелі рибні. Тюфтелі рибні. Так, віддаю діткам. Тюфтелючки. Також є в мене пачечка ще таких мідій, я їм поливаю трішки морепродукт, то корисно дітям. Ой, одне на землі вже. Цілий час мусить щось пасти в мене на землю. Так, по бутербродикові, по пару кусочків огірочка. Синочку, покажи но ближче. Нормально? Подобається? Ні, дивись. Ляп, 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 тяп і готово. Тільки там треба витерти. Зараз дітки наїдаються, а ще брокколі положу вам. Любите брокколі?
Люблю.
Любиш. Добре, брокколі і капусту, може. Капусту цвітну. Так, тут витираємо. Тут витираємо. Вечеря дітям готова. Філюк справний хлоп. Зараз ще знімемо рекламу, Михайлику, виключай. З Богом, гарного вечора, до 21-ї. Пішли будете.